Костянтине. Не знаю, чи підкорили ви серця всіх присутніх, але моє особисто, я знаю, в кого брати уроки по жонглюванню, тож запишіть мене добре, коли у вас буде вільний час. А зараз хочу вас нагородити дипломом лауреата першої премії. Вітаємо! Ну що, друзі мої, нарешті ми наблизилися до тієї самої нагороди, про яку я говорю оста- останні п'ять хвилин, але вже час Ікс він настав. Я хочу, хочу оголосити, хто ж отримує гран-прі, ще одне гран-прі нашого фестивалю. І його сьогодні отримують учасники, яких звати Перов Євгеній, Перов Костянтин з міста Харків. Вітаємо вас, хлопці! Ви розумієте, що ви отримали найкращу нагороду нашого фестивалю. Тримай, це тобі, твій диплом. Дякуємо. Друзі, ну і звичайно не можна обійти стороною людей, які сьогодні з самого ранку, з якої, з дев'ятої чи десятої години займають ось ці крісла тут напроти, які оцінюють.